Добрий ранок, субота, без п'яти шоста. Всі, всі сплять, ну, крім пташок і мене. Їду на роботу. Так, за розкладом сонечко має встати о шостій шістнадцять. Ось так, а я маю о шостій буквально через три хвилинки почати роботу. Ну, через три я не почну, через п'ять-шість. Ось так. Так що буде в мене ще до сонечка почну, ще до сходу. Свято музики або фестиваль музики вчора таки розпочався, але якось, як на мене, занадто пізно, щось на кшталт після дев'ятої. Навіть вже десята була, Ілія підходить, каже, я хочу піти. Кажу, та ні, це точно вже не для дітей там. Музика грала, таке враження було, що десь дискотеку міську вуличну зробили. Доволі гучно було, мені цікаво, де саме, як сусіди, люди, які поряд мешкають, до цього ставляться. Бо тут дуже серйозно з цим, щоб о дев'ятій вечора вже тихо було, щоб не заважали спати. А тут таке виключення, мабуть, на час фестивалю.
Отже, до роботи. Поки ви спостерігаєте за тим, як я працюю, я буду ділитися своїми міркуваннями, трохи відповідати на ваші запитання. Отже, одне з запитань було цікаво, ким же працював раніше місьє, що вийшов ось на пенсію, побудував будинок. Побудували вони великий, на великій території. У Франції земля коштує дорого, тому я навіть не беруся уявити, розрахувати, скільки такий маєток тепер може коштувати. Я вам раніше розповідала, що заселились вони в будинок у двадцять першому році, тобто це ось такий новий-новий в них будинок, я б його назвала віллою навіть, ну, маєтком. Теж цілком можна його віднести до цього визначення, тому що окрім великого будинку на п'ять величезних спалень з великою вітальнею, там є ще окремі будівлі, гараж, мабуть, навіть два гаражі, один такий щось на кшталт навісу, але це повноцінна будівля, тільки що без воріт, тобто не, не зачиняється. Є гаражі, є спортзал, все це окремо, величезний басейн також з прибудовами. Тож, ну і ландшафтного дизайну ось такий сад, який зростає, на моїх очах, можна сказати, зростає, тому що я в них, мабуть, в двадцять третьому році почала працювати, і вони мене запрошували, пропонували, там я трошечки прополювала, буквально два-три рази приїжджала, щось місьє доволі швидко відмовився, мабуть, після двох разів тоді. А допомагала мадам її частину городу, квітників облаштовувати, але це було всього там пару разів буквально. І на тому все. Цього року, бачите, знадобились мої послуги частіше, і це одна з причин, теж це вже мої міркування. Але згодом, так, я не відповіла на, на питання. Питання про те, що ким же він працював. Вони більш ніж двадцять років жили в Нідерландах. Нещодавно я мадам розпитувала, вона казала, що жили десь поблизу, в невеликому містечку, поблизу Амстердама. Я запитувала, чи був в них сад, город, а вона казала, що ні, буквально там невеличкий дворик, двір. І сказала, що в Нідерландах дуже дорого це коштує, будинок з землею, ну і в оренду, я, мабуть, думаю, так, хоча невідомо, чи в них там у власності той будинок, чи ні був, бо все ж таки двадцять років – це доволі тривалий термін. Вони такі, е- <clears throat> інтернаціональна в них сім'я, і діти навчаються в різних країнах. Навіть онук, якому три рочки, він розмовляє французькою, англійською, німецькою, як своїми рідними мовами, тому що живуть в Австрії, чоловік дочки, здається, австрієць.
Ось тут в нього родичі французи, філіппінці і так далі. Тож такі цікаві. Син мешкає в Канаді, в Монреалі. Тож так вони їздять, зустрічаються. Ну, мабуть, це така сучасна родина. Де працював чоловік, я не знаю, але в нього дуже багато таких артефактів з НАСА. Це аерокосмічна компанія, державна, здається, так, американська. І ось я бачу, що він і спікером на різних конференціях був, і якісь в нього там бейджі є, ще щось. Тобто я чомусь вирішила, що він пов'язаний з е, космічною галуззю, хоча, можливо, і в нього така менеджерська посада була, можливо, він і фінансист. Ось про це я подумала, тому що теж книжки є. Чому я, власне, їх не канадцями називаю, тому що коли приїхала, побачила багато різних таких м- знаків, що вони пов'язані з Канадою, і багато книжок англійською мовою, в тому числі, ось бачите, там і про менеджмент, і про фінанси. Багато на поличках книжок, тому ось думаю, що його робота з цим точно була пов'язана. Власне, ось так, за, за двадцять років, ну, він то, <laughs> а познайомились вони взагалі там в Абу-Дабі, здається, десь там в Арабських Еміратах, тож в них дуже цікава історія життя. Ось так, ну, це вже, якщо далі без подробиць. Займав менеджерську посаду, тому зміг накопичити достатній такий статок, щоб в шістдесят років побудувати будинок і в нього переїхати. Я думаю, це була його мрія – облаштувати сад. Так ось, що я хотіла сказати з приводу грошей і оплати моєї праці. Я думаю, що це той рівень, який місьо може собі дозволити заплатити, і якщо б він платив більше, він найняв би компанію, яка облаштовує сад, і просто сплачував би там податки, оплачував би повну суму грошей та й все на тому, а не наймав мене як ось таку непрофесійну робітницю. Плюс треба врахувати, що він на пенсії. Тобто, як би там не було, скільки б там тисяч євро його пенсія не складала, але він мусить розраховувати свої можливості, свої витрати, тож розуміти, що ось є певна конкретна сума, яка в нього є на цей <laughs> життєвий проєкт, в тому числі з облаштування такого, з дизайну його саду прекрасного, його, їх саду, але все ж таки більше він цим займається, як я вже сказала. Тож моя оплата праці прийнятна, і якщо Ще я хотіла сказати, що місьє сам багато чого робить. Ось, наприклад, досипання цих горщиків, землю, все. Я от сьогодні приїхала, була в четвер тоді дві години, приїхала в суботу вранці і побачила, що він повністю подосипав всі горщики, всі, які ми обла-, я облаштовувала до цього. Багато з чого посадив. Такої роботи, яку начебто він мені мав делегувати, він максимально теж старається долучатись, ну, в тому числі і економлячи гроші, щоб мене, як ви кажете, <laughs> дехто в коментарях, що він мене експлуатує. Ось саме так, сам він ту саму роботу виконує, можливо, прям не всю ту, що і я, але і прополює також, і багато чого робить, але може собі дозволити мені ось так за чотири години роботи п'ятдесят євро сплачувати. І ще мої думки вголос. Якби я просила більшу оплату, або ну, ось так складалося, що він мусив би мені більше сплачувати, я думаю, він запропонував би мені просто менше годин, по-перше, по-друге, можливо, зовсім би відмовився від моїх послуг і або, ну, менше облаштовував в цьому році, наприклад, ну, от немає в нього бюджету, або сам більше б докладав своїх власних зусиль, працював би більше і не витрачав би кошти. Тобто я намагаюсь вам пояснити свій хід думок, як це відбувається. От є певна сума, і він на неї розраховує, як це буде відбуватися. Тож приблизно так я це бачу, так я відчуваю, що саме ситуація так складається. І відповідаючи ще на одну репліку з коментаря, що скажіть ні таким жадібним господарям, відповім, що це не в моїх інтересах. Мені, в мене зараз дуже велика потреба якнайшвидше заробити певну суму коштів, тож я йду до своєї мети. Така робота для мене не надто важка, нічого нездорового я не, не роблю, і вам неодноразово казала, що я люблю поратися е, з землею, працювати з землею. І обрала, до речі, початок свого трудового такого дня на місці, де немає затінку, поки сонечко не встало і не почало, не зійшло і не почало припікати. Я тут працюю, далі я перейду, де хоча б якийсь затінок є.
Так, ось на що в мене дві з половиною години пішло. Трошки не доробила, але місью побачив, як я це роблю. Каже, ні-ні-ні, це для вас занадто важко. Ідіть квітники робіть. Це я закінчу.
Отже, наступне моє завдання – прополоти квітник, який знаходиться навколо будинку, точніше з передньої її частини. Там засипано камінням дрібненьким, такою галькою, і проросла деяка травичка прямо в цих каміннях, не дуже зручно, і ну, так сапкою не просапаєш, доводиться і руками багато вибирати ту травичку. І ну, такою спеціальним таким <laughs> пристроєм, схожим на вивернуту сапку, я то намагаюся серед каміння обрізати з корінцем. І ще одна проблемка там в тому квітнику, що залишилися цибулинки, цибулинки тюльпанів. Точно пам'ятаю, як вони там росли, а зараз ось вони під землею, і коли я намагалась сапати, то інколи ну, траплялося, що кілька я і перерубала, тож намагалась уважніше не сапкою, руками вибирати то все. І поки я працювала, десь з восьмої години ранку господарі теж вийшли попрацювати на городі, в саду, поки не стало аж так спекотно. Мадам з такою тачечкою возила горщики з квітами. Пам'ятаєте, була гроза, був град, і побило її квітники дуже сильно, і вона отак навколо будинку ходила і висаджувала квіти, квіти нові. Думаю, вони куплені, ніхто їх не вирощував з розсади, вони вже з квіточками такі гарненькі були. І ось вона їздила, і в, ці, в них є мармурові ось такі великі вазони, які стоять вздовж тераси, і ось там вона теж облаштовувала то все і робила красу. Насправді, надзвичайної краси навколо природа. Охо-хо-хо-хо. Закінчила я свої шість годин. Відчуваю себе як із пекла. І не в сенсі покарання, а в сенсі температури. О, хоча останні... А, ну десь годину, точно більше години я в тіньочку була. Потім останні півгодини все одно на сонечку, але то таке. Парую. Так, отже, попрацювала. Треба було останнє таке, ну, я навіть трошечки помідори встигла прополоти, трошечки, але перед цим ось менше, ніж півгодинки велику траву рвала.
Тому що там, де в них, ну, компост, такий закуток є, і в ньому повиростало високо. Трава, мабуть, ну не з мій зріст, але така висока. Її, але її було легко рвати, тому що земля там така, ну, після, після компосту. Туди вони зазвичай, ну, то гілки складали, траву, але повивозили вже, і така земля залишилась м'якенькою. Тож я швидко впоралась. О, місьє задоволений, каже, класна була ідея, з шостої ранку почати, все встигли. І тепер, каже, роботи як такої немає, ну, вже <coughs> більш спокійний, скажімо так, режим в саду. Він, я так розумію, має на увазі, що і сам впорається. Такий найбільший об'єм робіт я виконала. Але в п'ятницю я знову приїду працювати, прибирати за своїм, за основною роботою. Тож, якщо він щось придумає, надумає, то домовились, що він мені в п'ятницю скаже. А так, з підробітком поки що все.
Радійте, люди, які радили мені так не працювати, не підробляти, не працювати за копійки і, і, і так далі. Не буде поки що в мене такої більше роботи.
Я, власне, це, я це знала, передбачала, що це ж не на постійній основі. Хоча він <laughs> і місьє каже, що це дуже швидко ця ситуація зміниться, знову, ну там дощі пройдуть, знову все позаростає, і вони мене рятівну команду в моєму виконанні викличуть. Якщо що так, я об'їжджатиму. Не знаю, вранці не закрито було. Та, мабуть, не закрито і зараз. Добре, не буду об'їжджати. Поїду. Ах, ось, так що ревенір <laughs> буде в мене, як тільки знову заросте садок. Поки що все, все. Їду. Хочу борщика зараз приготувати. Просила дітей почистити мені овочі. Не знаю, чи вони впоралися. Тож має бути швидке приготування обіду. Так, такий навіть це не ярмарок, столи. В шостій ранку не було. Так, це вулична їжа там у нас по суботам буває. Зараз, до речі, час обіду.
З м'ячем в супермаркет.
Так Віталій каже, у нас тут сараї м'ячі завжди.
Ясно.
Сказав мені.
Так. У нас друга половина дня, вже п'ята вечора. На вулиці спека неможлива.
Можливо, межі сто градусів хоч.
Поїдемо, що робити? Поїдемо в супермаркет ховатися під кондиціонером.
Якщо вода на сонці не кипить.
Роза? Так, вона біднесенька теж вже попечена.
На троянду.
Пішли. В машині зараз спекотно буде. Не знаю. Та, у нас сорок три градуси машина, автівка показує. Ну це вона так нагрілася на сонечку. Ой. Але відчуття, наче ми в суху баню зайшли.
Не, на- відчуття, ну, начебто вона така гаряча, що скоро підірветься.
Так, Миколай не захотів з нами їхати. Та такого ж теж. Взагалі я Петру запропонувала. У нас полтергейст, полтергейст <laughs> вдома. Періодично хтось з'їдає морозиво.
Привид.
Привид та якийсь. Не вистачає, не можемо добратися до істини, хто ж то, хто ж то з'їв.
Ну, я Григорій, Григорій, я, е, тому що я хороший, е, я тобі дозволяю.
Я запропонувала Петру поїхати за морозивом ще, щоб він міг обрати, що йому хочеться, яке морозиво.
Ну,
Лія з нами. Я Лії сказала, що їдемо, Лія з нами зголосилась.
якщо що, у мене і так все гаразд, та, але.
А потім всі інші. Добре. Ми недалеко, ми в Алді.
Мамо, мамо, ти помилилась.
А що це автівка заїхала прямо на тротуар чомусь.
Це не суха баня. У нас є вода.
Ну, це джі ті ей п'ять.
Суха баня.
Ось тепер вже точно закрили, перекрили вулицю.
Чого?
Ну, fête, fête de musique. La fête de la musique називається. Ну, така спека, що щось. Да, хтось співає, он там з гітарами стоять. Вже якийсь music є, тільки людей щось не дуже. В таку стані йде ж навчаються.
Навчаю. А коли будуть атракціони?
Субота сьогодні просто дуже. А?
А коли будуть атракціони?
А це в серпні. День міста коли? Це в серпні, синочок, десь всередині. Ми в минулому році були в Україні, коли це свято було.
Я
Так, приїжджає цілий парк атракціонів у нас тут. Кілька днів підряд. Ой, як тут добре. Так, дуже багато, дуже багато продуктів зі знижками. У мене вже і в мороз... Так мені щастить, що в морозилці вже місця немає. Дивіться, що робиться. тридцять відсотків знижка. І ціна яка класна і так, п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ще й тридцять відсотків знижка. Це рахуйте за десять. Зараз українцям подзвоню. Монтескю запитаю, може їм щось треба.
О, мамо, а це для яблук.
Угу. А це ось прикрашати пряники, бач?
Так, я знаю.
Ти тут все знаєш. А це тростин, палки для хайкінгу. Набір такий. десять євро баскет.
Мамо,
М-м. Шортики за п'ять євро. Що там? А ще для приготування? Нічого собі. Зараз же закінчуємо. Треба їхати вечерю готувати.
ні, я хотіла це показати.
Угу.
Ой, я хотіла це показати. Воно тут мало.
Натякають на те, щоб спортом займатися. Бачите? Одяг, доріжка. Ви що там? Вивчаєте пропозиції тижня в Алді?
Так.
Знижки шукаєте.
От вона там танцювала.
Ось нарешті і перекрили нам шлях. Тепер будемо велике коло робити. Жінка, ви тут не можна <laughs> виїжджати.
А я?
Ой, їздять як хочуть.
Я знайшла.
В сенсі. Так, нас стало менше, але ми не здаємось. Насправді ми, я купила рибу собі і купила українцям Монтескю. Це за дванадцять кілометрів звідси вони живуть. Дата сьогоднішня, і ми ось обговорювали а, з, з українкою. Обговорювали, що робити, чи заморозити, чи так, чи завтра вони заберуть, чи коли. Я кажу, та ладно, та ми зараз погуляємо, прокатаємось, привеземо. Ілія така, є, так лі? Тільки Гриша з Петром не захотіли, тому ми їдемо. Так, тато дзвонить.
Ага.
Що?
Він втік. Щоб він більше не бив.
Мама, ми що,
Ні, ми просто рибу привеземо їм і все.
Поїдемо назад, лисичко, нам теж треба вечерю готувати, і ми ж не можемо. Вони нас не запрошували до себе, ми просто самі захотіли їм привезти. Тому йти не дуже правильно. Так.
Я йому снігу місце.
У них там теж Fête de la Musique на центральній площі відбувається. Угу.
А де?
Вон там у них площа. Дуже старовинна церква.
Вони біля церкви живуть.
А ти перший раз тут хіба? Так, прямо біля церкви будинок. А тут громадська вбиральня біля церкви.
На мій око видно сліпе.
Фу, давайте на сонечко не виходити. Краще. Чекаємо.
Ні, я думаю, це ще це птах.
Все. Тепер і у них буде на вечерю риба, і у нас. Так, лисичко? Угу.
Поливалка, бачиш, як дорогу поливає. Трошки нас не польє. Друзі, ну ось так пройшла наша субота. Принаймні та частина, яку я для вас фільмувала, намагалась показати. Моя половина дня робочих, половину дня провели з родиною. Така нереальна, неможлива спека, що особливо активностей ніяких і не придумаєш. Довелося розважатись як могли, чому ви і були свідками. Те, що я придбала в магазині в Алді разом з дітьми, щось смачненьке, все це зафільмувала і вже давно виклала на канал Bibichev Big Shopping. Це канал такий більш, ще більш побутовий, в якому я показую наші закупи, що я готую їсти. Тому переходьте, будь ласка, підписуйтесь і переглядайте відео. Під цим відео є всі корисні посилання, в тому числі на сторінку спонсорства, в тому числі на збори від фонду «Слобожанські ластівки», яким я допомагаю закривати ці збори. Вас закликаю це робити. Все це під цим відео. Також телеграм-канал, який я веду, сподіваюся, найближчим часом ще більш активніше буду його розвивати і вести. Там я інколи викладаю світлини, якісь замальовки <laughs> роблю того, що вже в даний момент відбувається. Там більш актуально, хвилина в хвилину можна щось побачити, почути мої новини. Наприклад, коли я їздила в Україну, там найперше глядачі, читачі каналу, телеграм-каналу Бібічів Big Family дізнавалися, чи я сіла в літак, чи я, <laughs> чи я вже вийшла з літака і так далі, і де я зараз знаходжусь. Там я звітувала швидше, ніж на каналі виходив влог. Можливо, вам буде цікавий і такий формат, тож закликаю, підписуйтесь, будь ласка. Дякую за те, що переглянули це відео. Бережіть себе, будь ласка, не втрачайте надію, все буде добре. Обов'язково побачимось в наступних відео. Бувайте. Сподіваюсь, про вподобайки ви не забули і про підписки. Не знаю. Нагадую вже так на автоматі, але думаю, що ви не забуваєте. Все, дякую, бувайте.